Ще одна заява дня, яку можна теж цікаво коментувати насправді, якщо і журналісти вдаються до саркастичних зауважень. Petro Poroshenko, це на сьогоднішній день за соціологією, я так розумію, лідер перегонів станом на сьогоднішній день.
Я би сказав, один з лідерів.
Це окрема тема, наскільки це справедливо і правдиво. Petro Poroshenko планує продати кондитерську фабрику «Roshen» в разі перемоги на виборах президента України. Про це він заявив в інтерв'ю німецькій газеті «Більд», опублікованому в середу, передає «Укрінформ». І заробив Petro Poroshenko у 2013 році 51,5 мільйон гривень. Кому він продасть фабрику «Roshen»?
Оскільки ми з вами не займаємося кондитерським бізнесом, і, відповідно, не знаємо цього ринку, не знаємо ситуації на ньому, то ми з вами знову ж таки не зможемо сказати, хто може купити ці акції, правда?
Ну, ми з вами точно не є потенційними покупцями.
От. Відповідно, я не є фахівцем із питань, які належать до цієї сфери. Я можу лише припустити, що Петро Олексійович, як людина, яка дуже добре знає, що відбувається на ринку, зробить усе можливе для того, щоб цей бізнес зберігся.
Тобто, знаєте, ну є припущення, там, продасть дружині Марині, синові Олексію.
Я не можу говорити, що він намагатиметься втримати повний власний контроль над цією сферою своєї діяльності. Я готовий припустити, що він дійсно, чесно готовий відійти від цих справ на той період, поки він займатиметься державним управлінням, якщо він переможе на виборах. Можливо. А можливо, ні. І будь-яке припущення, воно зараз буде не більш ніж гадання на чомусь, чи на кофейній гущі, чи на картах Таро.